Всім привіт! Наступна моя робота. Треба оці ворота зробити більш-менш пристойними на вигляд. Ворота самі по собі непогані. Метал, мабуть, не знаю. Скоріш всього, що може й тройка. Ну, двойка це то точно. Робилися ще вони в ті часи, коли хата, мабуть, строїлась. Тоді на металі <clears throat> ніхто не економив. Тому самі ворота переробляти не буду. Метал так це і останеться. Зачищу, пофарбую. А з тієї сторони хочу поробити такі рамки і зробити холодну ковку. Але тут ще ось проблема, ця створка сівша. Видно, що ну, десь сантиметрів 4, мабуть. Зробив два отаких полукольця. Товстостінна труба. Буду вставляти ось сюди, компенсувати зазор. І на низ так само. Ось таким чином зазора позбавився. Все, ворота практично в рівень, там 2 мм, ну то вже не так важливо. Візуально вже в очі не кидається. Вже рівненько. Ну все, тепер можна продовжувати далі. Треба переварити заслонку.
Зробив більш-менш толковий засов. Не став нічого вигадувати. Я думаю, так буде саме краще. Зняв, відкрив ворота, закрив, поклав засов та й все. Було, щоб ви розуміли, на оцій ось арматурі. Такою щоткою шкрябаю. Мій вердикт такий. Муторна, друзі, це робота в 35 градусів жари здирати цю стару краску. Ну, але ж ніхто <clears throat> не зробить більш, треба працювати. Я уявляю, коли не було болгарок, як люди вручну шкрябали. Таке собі задоволення, мабуть. Болгаркою не дуже, але ж все одно краще, ніж <clears throat> вручну.
Фу, друзі, це повний треш. З цієї капець, руки. Повні очки, наверное. Лице зелене, як у Шрека. Робота, звісно, не дуже. Ніхто не зробить вам краще, ніж ви самі. Якщо хочеш, щоб було гарно, то треба робити самому. Ну, а так, на тяп-ляп, то, звісно, можна було б заплатити грошей кому. Далі зараз витягну шланг, підключу, обмию цю всю пилюку, змию, поки жара, вони висохнуть за 2 минути. <clears throat> Ну, не знаю, можливо, сьогодні ще й покрашу, а може вже й завтра. Буду дивитися по настрою. Вирішив сьогодні одним слоєм пройти. До завтра подсохне, завтра ще зранку одним слоєм і буде добре. Зараз розмішаю з спірітом краску, щоб була трішки рідша, бо пульверизатор треба ріденька. Фарбувати буду такою темно-коричневою. Шоколад. Пульверизатором пользуюсь МТХовським. Та вже років, мабуть, 6-7 крашу отаким пульвіком. Дуже мені подобається. Якби не дуже, ну тоді не дуже він був дорогий, не знаю, скільки зараз він стоїть. Але красить добре.
Лайфхак, як розмішати краску. Такий результат маю. Завтра зранку висохне, пройду другим шаром і буду займатися холодною ковкою. Так, друзі, для вас пройшло пару секунд. Для мене це другий день. Пофарбував другим шаром ворота. Змайстрував отакий імпровізований зварювальний стіл з листа плоского шифера. Вже трохи інструмента позносив, бо це організував це все на городі тут. У мене є менший зварювальний стіл, але ж там рамки на ворота не повариш. Позносив трохи інструмента, струбцини. Трошки зніму вам, як буду гнути холодну ковку. Ну, але більш детальне відео про станочки будуть наступними. Про саморобний станок для есок, для валют, прес для заминання закінчень і станочок для торсіону. Це все буде далі. Так що підписуйтесь, буде цікаво. До цього станка в мене є два кондуктора. Це для великої ески саморобний. А це для меншої. Він розкладний, приблизно десь, ну отак виходить. Тобто можна кожен елемент додати і виходить <clears throat> така есочка.
Маю отакий елемент. Зараз другу сторону пройду. Така фігура виходить. Сформував узор для фірточки. Залишилось зварити до кучі.
Поприварював декоративні елементи. Були в мене такі квіточки, листочки. Ну, загальний вид непоганий, мені подобається. Покраситься в чорний, ще патина додасться срібна. Буде гарно. Роблю заготовки на ворота. Так само, як і калітку, буду варити рамки. Ну, а тоді буду приварювати декоративні елементи. <clears throat> Ворота рамки будуть 170 на 175. Зараз поріжу в розмір трубу. Ну, тоді через магнітні кутнички сформую квадрати, поприварюю. <clears throat> Ну, а завтра, мабуть, уже почну варити узори.
Приготував до покраски рамки. Вірніше, не до покраски. Зараз в першу чергу обезжирю. Ну, а тоді буду фарбувати. Обезжирювати треба в будь-якому випадку, бо краска не буде триматись. І фарбувати буду двома слоями. Сьогодні задую перший раз і завтра ще разок. Можна буде монтувати на ворота. Отакий промежуточний результат. Первим слоєм задув, завтра ввечері задую по другому разу. <clears throat> Поганенько красить оці завітушки. Туди треба піддувати, під низ, підлазити. Ну, не дуже, не дуже удобно. Ну, але ж крашену трубу теж гнуть. Я думаю, що буде не камільфо. Тому вже як є.
Залишився заключний етап нанести патину на наші рамки. Є в мене 4 види патини. Перламутр медний, бронзовий, блакитне сяйво і срібло. Не знаю, який вибрати. Мабуть, зупинюсь на мідному. На чорному должно бути нормально видно. Зараз обріжу щотку. Надо коротенька, жорстка щотка, щоб наносити патину. Беремо щітку і обрізаємо половину щетини. Блін, ще погано обрізається так. Капець. Чи це ножниці такі, чи це щітка така хороша. Як по мені, то і щітка погана, і ножниці, але ж. Ну ось, получилась коротенька отака щіточка жорстка. Будемо, ну, на чомусь розмазувати перламутр і тоді такими короткими мазками наносити на листочки, квіточки. Зараз все побачите.
Ранок наступного дня, вчора до 9 вечора провозився, вже стемніло. <clears throat> Сьогодні зранку вирішив записати таке підсумкове слово. Ну, результат ви самі бачите. Мені результат дуже подобається. За невеликий бюджет старі ворота перетворились в більш-менш пристойні, так би мовити. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Кому не сподобалось, теж коментуйте, що не сподобалось. Робота завершена, нас чекають наступні роботи. Тому до нових зустрічей. Бажаю всім здоров'я. Ми всім до побачення.